У тебе є мрія, але немає результатів. Ти кожен день працюєш, ти кожен день стараєшся, витрачаєш енергію, приходиш додому виснажений. І нічого. В тебе є те, за що борються усі на даний період часу. В тебе є твоя увага. Увага – це друга нафта. За твою увагу борються усі. Соціальні мережі, зовнішня реклама, газети, журнали, колеги, друзі, клієнти, близькі. Твоя увага є те, що відділяє тебе від твоєї цілі. Точніше, контроль над даною увагою. А ще глибше – фокусування на цілі. В даному відео ми з тобою поспілкуємося, що таке фокус, як бути сфокусованим, про ті речі поговоримо, які використовую я в своїй роботі, і постараюсь поділитися корисним тим, що приведе тебе до успіху. Вітаю на моєму каналі, мене звати Максим Дзісь. Отже, поїхали. В середньому кожен з нас перевіряє телефон більше як 200 разів на день. Одну хвилину поскролив Інстаграм, потім перейшов автоматично в TikTok, потім тебе колега відволік, а потім вже пора на обід сходити. А там вже і кінець дня робочого, і ти приходиш додому змучений, і забув передзвонити клієнту, допрацювати певну ту чи іншу справу, і так день за днем. Я прекрасно знаю, про що я говорю, тому що я такий самий. Моїм фокусом також інколи хтось керує. Але є момент. На жаль, чи на радість, наш фокус, наша увага – це найцінніший ресурс сучасності. І цей найцінніший ресурс сучасності більшість людей не береже і не думає про це. І чим це закінчується? Тривогою, незадоволеністю, втраченими цілями, планами і задачами, незадоволеними близькими, рідними. Але зато ми в Інстаграмі, зато ми листаємо. Постався максимально серйозно до цього відео, тому що саме тут ми з тобою розберемо, як бути в собі, як бути в фокусі, як коригувати і бути власником свого часу і уваги.
Так що таке фокус насправді? Фокус – це не просто здатність не відволікатись. Це вміння тримати в прицілі головне та відсікати все непотрібне. Люди, які приводять до змін, які змінюють цю реальність, фанатично сконцентровані на своїй меті. Фанатично. В тренера є тільки один чемпіонат, в бізнесмена є тільки один ринок, в лідера є одна мета. Ці люди фанатично сконцентровані на своїх завданнях. І саме про цю фанатичну концентрацію я тобі хочу зараз проговорити і донести. Фокус ділиться на три види. Ну, в моєму випадку ти можеш для себе розділити по-своєму. Фокус на моменті, фокус на завданні і фокус на великій цілі. Фокус на моменті. Це просто, це тут і зараз. Це говориш – говори. Працюєш – працюй. Не відволікайся. Поясни своїм колегам, товаришам, батькам, близьким не відволікати тебе тоді, коли ти працюєш. Так, це складно, так, можливо, хтось образиться, але зроби це. Обмеж свої соціальні мережі, обмеж свої контактування з людьми протягом дня, поки ти не досягнув своєї цілі. Ще раз, говориш – говори, працюєш – працюй. Фокус на моменті важливий. Наступне – фокус на завдання. В мене є така штука, я люблю робити одне, перепригнути на інше, потім зайнятися ще одним, десь там штанга, поворот, забув, що я робив. Це не ок. Фокусуйся на одному завданні в одному моменті. Це дуже важливо. Тому що якщо будеш робити так, як я тільки що пояснив, не вийде нічого. Складно сконцентруватися на кількох речах одночасно. Не вір в історії, що Юлій Цезар сидів до ночі і писав якісь там роботи, праці, паралельно планував і так далі. Так не працює. Одне завдання, одна мета, один результат. Зробив, переходь до наступного. Ну і фокус на великі цілі. Це компас. Фактично це стратегія, яку ти собі повинен зробити і її притримуватись. Без стратегії не буде результату. Ти завжди повинен розуміти, куди тобі рухатись. Звичайно, складно прописати все. Але навіть, наприклад, ці відео, ця робота, яку я роблю, це також частина мого стратегічного планування. Я можу не бачити якоїсь кінцевої чіткої цілі, але я розумію, що в цьому напрямку мені потрібно рухатись. І тримання в голові цього компаса, цієї стратегії в крайній степені важливе. І саме тут потрібна концентрація та фокусування на меті.
Так як тренувати фокус? Запам'ятай просте правило. Що тренуєш, те тренується. Фокус віднесись до цього як до тренування в залі, як до м'язів, просто-напросто. Тобі потрібно привчити себе тримати концентрацію протягом дня. Я використовую кілька правил, які мені допомагають. Скажу чесно, не завжди мені виходить їх застосувати. Я не буду говорити, що я сама сфокусована в світі людина, тому що це далеко не так. Але я тримаю в голові ці речі і практично кожного дня я стараюся їх реалізовувати. Отже, перше правило 90 хвилин. Я знаю, це складно. Постав для себе хоча б 30. 90 хвилин або 30 хвилин. Будь-який відрізок часу, але фокусування на одній задачі. Я розумію, це складно під час робочого дня. Виділ для себе окремий кабінет. Виділ для себе окреме приміщення. Знайди ту локацію, де тебе ніхто турбувати не буде. Вимкни усі меседжери, усі можливості, де тебе можна потурбувати. І просто сфокусуйся на цілі. Не включай музику, не включай фоновий YouTube чи іншу історію. Просто ти, твій ноутбук або твій листок, залежно від твоєї задачі, і твоя задача, і твоя мета. Повір мені, наш мозок така штука, що вона заставить тебе працювати. Тобі через 3-5 хвилин стане скучно сидіти в тишині, і ти будеш сконцентрований на своїй задачі. Ти будеш через певний період часу ти попадеш в стан потоку, який приведе тебе до кінцевої цілі. Дуже важливо просто виділити собі цей період часу. В кожного він свій. Від себе пораджу, якщо є яке завдання, яке я хочу обдумати і щоб мене ніхто не турбував, на жаль, це тільки ранок. Це 6 ранку, 5 ранку, 7 ранку, коли ще всі люди, які тебе можуть потурбувати, сплять, і ти залишаєшся сам. А головне в цей час не почати скролити ленту і не залипати десь в ютубчику. Таке в мене також бувало, тому фіксуємо. Правило 90 хвилин – це дуже важливо. Використовуй його кожного дня. Наступне – це в нас цифровий мінімалізм. Скажу просто. Усі соціальні мережі зафокусовані на тому, щоб красти твою увагу. Це їхні гроші. Вартість реклами обчислюється чим? Кількістю показів. А що таке один показ? Це одна людина подивилася. Наприклад, не знаю, в Гуглі вартість 1000 переглядів може коштувати $10, може коштувати $15, залежно від тематики, може коштувати 5. Але це кошти. Це 1000 людей подивились на ту чи іншу картинку.
А уявляєш, скільки ти банерів ти проглядаєш протягом дня? І ми говоримо про платний трафік, а відносно безкоштовний трафік Інстаграму і так далі. Ну, наприклад, в Інстаграмі, якщо я не помиляюсь, кожен п'ятий пост він є рекламний. Кожен п'ятий чи кожен шостий. Тобто тобі система показала 5 постів, шостий реклама і так далі, і так по колу. Ти, можливо, цього навіть не помічаєш. Але це в крайній степені важливо, тому що в кожному меседжері, кожною програмою працюють психологи, які зацікавлені в тому, щоб красти твій час. Звичайно, можливо, дають тобі якусь певну користь, але вони зацікавлені в тому, щоб красти. Саме через це там меседжери наші, там, зелена там, чи червона кнопочка, скільки ти не переглянув повідомлень. Саме через це телефон білімкає, саме через це тобі хочеться скролити ленту. Саме через це є система рекомендацій, яка тобі підкидує ті чи інші варіанти переглядів тих чи інших ситуацій, які тобі цікаві. Це дуже небезпечна історія, тому що я по собі бачу, я раз в день публікую якісь ролики, я ще не встиг опублікувати, я вже туди залип. Я вже все, мене понесло, я пропав, і це велика проблема. Тому фокусуйся на тому, щоб бути максимально мінімально в соціальних мережах. В моєму випадку повиключав я всі повідомлення, максимально всі іконки соціальних мереж я пересунув на дальній екран телефона, а деякі, в принципі, видалив, для того, щоб мене не відволікали. І це дуже важливо. Зрозумій про суть цю історію. Тому цифровий мінімалізм критично важливий. Також по цифровому мінімалізмі. Переглядай меседжі, наприклад, там WhatsApp, Telegram і так далі, 4 рази в день. Це також історія, яка затягує. В мене це є, я регулярно стараюсь десь там перевірити, щось комусь відписати. Ні, не потрібно цього робити. Звичайно, з людьми потрібно спілкуватися, але постав собі графік переглядів тої чи іншої мережі протягом дня. І повір мені, ти вкрадеш для себе дуже велику кількість свого часу, дуже велику кількість свого фокусу. Наступне. 3 справи на день. Більше не значить краще. Постав собі завдання виконати 3 справи. Не пиши великі списки. Я також любитель цього, написати великі списки і думати, що я все на світі пороблю. Так не виходить. Постав собі 3 завдання на день, які ти будеш готовий виконати. І працюй над ними. Я розумію, що протягом дня тобі ще насипаються задачі. Я розумію, що протягом дня тебе відволікають, і ти Думаю, що я і так зайнятий. Але коли ти собі будеш ставити мету дня виконати три задачі, вони можуть бути прості. Наприклад, проаналізувати щось, створити щось, проконтролювати щось. Ось такі там три правила я собі ставив. І, відповідно, по них працюй. Якщо ти будеш їх тримати в себе в голові, це тобі буде допомагати і підштовхувати тебе до мети. А протягом дня тебе, звичайно, будуть відволікати. Неможливо повністю бути самому і закритися від соціуму, коли ти в самому соціумі. Ну і останнє – це тишина. Тишина в кожного буває своя. В когось це медитація, в когось це тренування в залі, в когось це просто мовчки посидіти. Я для себе вивів просте правило, що якщо протягом дня я виділяю собі по 5 хвилин зранку і 5 хвилин вечором в тишині, мій мозок краще працює, я краще аналізую ту чи іншу ситуацію. Я розумію, що полювання за тишиною, воно є досить складне в даній реальності, в даному соціумі. Що для себе я вивів? От, наприклад, дорога в офіс. Ти ж можеш не слухати музику, ти ж можеш нічого не слухати. Ти можеш просто бути сам і на автоматі їхати. Можеш? Можеш. Ти можеш, наприклад, під час обіду вимкнути всі повідомлення і просто попити каву самостійно, не з товаришами. Ти можеш, наприклад, зранку встати, не знаю, зайнятися медитацією. Ти можеш, наприклад, піти в зал і тренуватися без наушників. Ця тишина фрагментує твої думки в твоїй голові і фокусує тебе. В ті дні, коли я не використовую цю практику, ну, мій емоційний стан не є стабільним. Я це відчуваю. В ті дні, коли я не використовую цю практику, я не настільки ефективний порівняно з іншими днями. Тому користуйся цими правилами, все дуже просто. Перше, це в нас 90 хвилин фокус на одній цілі. Друге, цифровий мінімалізм. Прибери усі меседжери, усі речі, які тебе відволікають. Третє, три справи протягом дня. Не більше, не менше. І четверте, тиша. Знайди моменти тишини протягом дня і використовуй їх. Отже, світ хоче твою увагу. Світ хоче забрати увагу в тебе та використати її на свою користь. Фокус – це не корисна звичка. Фокус – це свобода. Фокус – це свобода вибору.
Вибір між тобою, між твоєю метою, між твоєю мрією і між тим, що хоче соціум. Неважливо, чи це інтернет, чи це колеги і товариші. Проаналізуй весь свій день після цього відео. Подумай, що тебе відволікає. І напиши, будь ласка, в коментарях одну річ, на якій ти будеш фокусуватися протягом дня. Одну ціль, не три, не 10. Одну. Повір мені, коли ти будеш це тримати в себе в голові і напишеш на листку, і в блокноті, ти будеш до неї йти. Виділяй тих людей, які тебе розфокусовують. Обмежуй спілкування з ними. Якщо ти даєш свою увагу, ти віддаєш частину своєї свободи. Ти віддаєш частину себе. І, на жаль, чи на радість, не завжди потрібно себе віддавати всьому. Тому що якщо будеш ти віддавати себе усьому та усім, ти просто втратиш себе. Дякую за увагу! Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.